Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які в пошуку для себе хорошого та надійного автомобіля. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас поповнення хороший автомобіль для вас. KIA CEED дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у сто сімдесят тисяч кілометрів. А під капотом, друзі, під дизельний, ще раз, друзі, дизельний двигун об'ємом один і шість літра. І це є C R D I двигунчик, який є на цепку, який не буде вам робити, друзі, нерви. Гарно, тихо він, е, працює. Пізніше також ми запустимо автомобіль та ще раз сюди, е, заглянемо з вами. На механіці автівка на шестиступці, і для когось це великий плюс. Багато-багато зараз людей шукають такі автомобілі саме на механіці, і ми для вас їх привозимо. Автомобіль, звісно ж, без жодного підфарбування чи підлакування. Пізніше ми візьмемо в руки прибор та обійдемо цей автомобіль по кругу. Кожен елемент ви самі все, друзі, побачите. А зараз, зараз ми будемо переходити до візуального огляду цього автомобіля, але перед цим, перед цим я вам нагадаю про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Друзі, переходьте, підписуйтесь, і ви так точно не пропустите автомобіль, автомобіль своєї мрії. Ну що ж, візуальний огляд попереду. Ось так, друзі, виглядає передня частина автомобіля досить і досить сучасно. Компанія KIA постаралася на славу зробити такий автомобіль, який з роками не втратить своєї краси. Оптика. Оптика лінзована, як ви собі можете побачити. Є ось такі лед елементи, які досить і досить красиво будуть виглядати вночі. Запотівань, тріщин чи сколів по оптиці, звісно ж, немає. Також присутні противотуманні фари, аби, аби ви, друзі, не були як їжачок у, у тумані. Зараз переходимо з вами до лобового скла автівки. Теж немає ніяких, друзі, дефектів по лобовому склі. А також надаю вам ВІН-код до цього автомобіля, аби, аби ви могли перевірити цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. І достатньо зараз їх і є. Можете удостовіритись собі, що ми говоримо лише правду щодо наших автомобілів. А зараз ми з вами опускаємось нижче та оглядаємо диски автівки. Гарні сірі диски, стоїть зимова гума на цьому автомобілеві. Переходячи вище, ми бачимо на дзеркала заднього виду, на яких є дублюючий елемент поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі повертаєте. Ще вам зблизька показую лобове скло та надаю ВІН-код до автомобіля.
щоб ви собі все могли перевірити. Далі переходимо зараз з вами до задньої частини автівки, яка виглядає також красиво. Оптика у прекрасному стані. Що одна, що друга, немає, немає, звісно ж, ніяких дефектів. Емблемка C E E D на місці, там, де і має бути. Цілком і повністю показую вам задню частину автомобіля. І зараз ми будемо переходити у салон автівки. Дверки, друзі, відкриті, а це означає, що ми оглядаємо дверні карти, у якому вони стані збережені, друзі, дверні карти. Зверніть увагу на кнопочки, повний електропакет присутній, не затерті, не зашурені кнопочки, і це свідчить про те, що автомобіль реально, друзі, з чесним пробігом. Є автоскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал на місці. Також керування світлом, присутній коректор фар, а також ви можете собі змінювати яскравість вашого світла. Мультифункціональне кермо, звісно ж, з круїзом контролем, звісно ж, з підключенням до телефона, аби ви не відволікались на телефон, а гарно слідкували собі за дорогою. А також є, звісно ж, режими керма. Пізніше я вам це продемонструю. Сидіння. Сидіння з тканини, ось такі добротні, друзі, м'які сидіння сидів. Раджу вам тут посидіти. Комфортні, гарні сидіння з ручним регулюванням. І вони є з тканини. Ще раз я повторююсь, комбінована тканина. Ось така темна та сіра. Стильно, гарно все виглядає. Сідаю та запускаю цей автомобіль для вас. Ми з вами, друзі, за кермом, запускаю автомобіль. Автомобіль прекрасно запустився. Ще раз вам показую кермо, мультифункціональне. Ось ця кнопочка мод, як я говорив, режими їзди, режими керма. Показую приладову панель. Ось така приладова панель. Аналогова, є ось такий екранчик, на який вводиться додаткова інформація по автівці. Можете собі побачити. Багато різної інформації щодо автомобіля. Також нажимаю кнопку мод та змінюю режим керма. Спортивний, комфортний та нормальний. І зразу відчуття від їзди змінюється. Далі на черзі мультимедіа. Ось така простенька мультимедіа з радіо, з підключенням до телефона та з блютузом. Вмикайте собі та слухайте музику, яка є у вас на телефоні. Нижче блокування дверок та кнопка, аби вас ніде не занесло, друзі. Кондиціонер, звісно ж, присутній, і він працює на славу. Зразу можете собі почути, як конкретно дує він. Також можете вибирати, куди потрібно спрямувати повітря. Ще нижче є дві розеточки на дванадцять вольт, є прикурювач, є вихід ю ес бі та АУКС для вас, аби ви могли заряджати свій телефон або ж інші якісь девайси.
Ричаг коробки передач, яка є механічною, шестиступка, як вам я і говорив. Далі на черзі два підстаканники, комфорт для вас та ручник механічний. Також е, показую вам ще раз мультимедію. Зверніть увагу на кнопочки, ніде не зашурені, не затерті. І це свідчить про те, що автомобіль реально дійсно з перевіреним, чесним пробігом. Також опускаємо ще нижче, показую, що є, є, друзі, підлокітник у цій автівці. Комфортний шкіряний підлокітник, і він ще до того всього є функціональним. Є у ньому ось така ніша, є бардачок, який ви можете ложити щось своє. Переходимо до верху, показую дзеркальце заднього виду. Теж чітке, все гарно видно. Та ось така ніша для очків. І також є світло, яке гарно працює. Козирки. Козирки функціональні, є дзеркальце, є ось тут світло, яке вмикається. Жінка буде ваша довольна сто відсотків. А зараз, а зараз переходимо до сидінь задніх пасажирів. Оглянемо, яка ситуація там. Задні, друзі, задні дверні карти також у хорошому стані. Сидіння також у хорошому стані. Ось там є підлокітник, і він є також, друзі, функціональним, аби, аби комфорт був для ваших пасажирів. Ще раз покажу вам кермо та яка картина буде перед вами, перед вашими очима. Ось так все буде шикарно виглядати. Ще раз по панельці. Та будемо переходити з вами до багажника автомобіля, який є досить і досить великий, так як це є універсал, друзі. Автомобіль у кузові універсал. Відчиняємо, показуємо. Величезний, величезний багажник, у який влізе ваша теща. А можна його ще й і збільшити. Можна скласти другий ряд сидінь та спокійно переночувати у цьому автомобілеві. Все теж чисто, все теж доглянуто, друзі. Обираємо для вас якнайкращі автомобілі, найдогляніші, найзбереженіші, аби ви були задоволені. Переходимо до правої сторони автомобіля, показую вам дверки. Теж у хорошому стані дверки та сидіння з цієї сторони. Друзі, автомобіль уже, уже на транзитних номерах. Автомобіль повністю готовий до нового власника, повністю готовий до поїздок, до ваших поїздок з точки А в точку Б. Сидіння з цієї сторони також у прекрасному стані. Ще пройдемося по панельці та до керма і заглянемо, що там є у бардачку. Є документи до автомобіля. Також можете собі побачити, що є ось тут така крутилка, є бардачок і він з охолодженням. Це також класно, аби, аби покласти собі бутилку з водичкою, та щоб вона була холодною. А зараз, друзі, ми з вами будемо оглядати стан лакофарбового покриття цього автомобіля. Пройдемося професійним прибором. Цей автомобіль по кругу.
Прибор, друзі, у руках. Ну що ж, пішли оглядати. Першим буде капот. дев'яносто три, сто одинадцять, сто один, крило, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, нижче, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять, дев'яносто чотири, сімдесят два, сто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят сім, друзі, це норма. Тут у нас не метал, вісімдесят, вісімдесят сім, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, дев'яносто шість, сто два, сто два, сто три, сто три, сто десять, сто три, дев'яносто чотири, сто дванадцять та дах автівки сто двадцять два, сто двадцять два, сто десять, сто десять. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд лакофарбового покриття цього автомобіля. А зараз ми ще з вами, як я говорив, заглянемо під капот, оглянемо, як там працює двигун. А двигун працює шикарно, зайвих шумів ніяких немає. Все тут, друзі, чисто, а гарно, ніяких потьоків мастила, звісно ж, немає. Ось такий, друзі, у нас вийшов загальний огляд даного автомобіля, даного універсала KIA CEED, друзі, автомобіль, автомобіль, який може бути ваший. Нагадую вам про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ви можете туди собі перейти, оглянути кожен автомобіль, фотографія за фотографією. Можливо, я щось тут пропустив у цьому огляді, але ви собі там все гарно, чітко побачите. Побачите кожен автомобіль, який є у нас на площадці. А автомобілів у нас таких багато. Лише хороші, надійні, перевірені автівки для вас, друзі. Вартість. Вартість даного автомобіля буде нижче в коментарях або у описі до цього відео. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.